Гортаючи сторінки давно оприлюднених історичних документів і козацьких літописів вісімнадцятого століття, із сумом помічаєш, що між описом жахів воєнного лихоліття часів Великої Північної війни та новинними стрічками інформагенцій часів російсько-української війни початку двадцять першого століття чимало спільного. Повідомлення про взяття Батурина в листопаді тисяча сімсот восьмого року зі сторінок Лизогубівського літопису до болю нагадує новини з-під Києва чи Херсона в березні дві тисячі двадцять другого року. Замість згадки про річку Сейм можна було би підставити назви річок Ірпінь чи Дніпро. Усюди, на окупованій території росіяни як нині, так і триста років тому чинили однаково. дванадцятого лютого почалася Велика Північна війна. На той момент територія України Гетьманщини перебувала під політичним протекторатом Московії, а військові підрозділи козаків, згідно з московсько-гетьманськими домовленостями, мали брати участь у всіх воєнних операціях, ініційованих царем Петром Першим. На вимогу монарха гетьман війська Запорозького Іван Мазепа був змушений відправити до театру воєнних дій, тобто на терени Південної Балтії, військові сили, що складались як із реєстрових полків, так і з козаків та міщан, які добровільно пішли воювати за наймом. Крім участі у воєнних операціях, козаки виконували чимало невластивих їм завдань. Зокрема, були змушені здійснювати наїзди на терени тогочасної Ліфляндії або Лівонії, нині Латвії та Естонії, які належали шведам, щоби відстежувати рухи військових підрозділів шведської армії. Козаки також мусили за наказом московських воєначальників плюндрувати місцеві села та хутори, знищуючи запаси продовольства і фуражу. Через тривалі бої та виконання непритаманних козакам завдань, грубе поводження офіцерів московських військ, які знущалися не лише над місцевим населенням, а й над козаками, українські полковники почали скаржитися своєму гетьману. Незадоволення серед простих козаків та представників старшини дедалі зростало, підштовхуючи гетьмана до того, щоб він почав вимагати в Петра Першого повернути українські підрозділи в Гетьманщину. А згодом, дізнавшись про наміри царя ліквідувати гетьманську посаду та реформувати козацьке військо з регулярного на регулярне під командуванням іноземців, Мазепа почав замислюватися, як уникнути небажаних реформ. Цар швидко збагнув імовірні наслідки акції Мазепи і вирішив діяти на випередження. Для цього він застосував давно відомий метод, щоб привернути на свій бік антигетьманську опозицію та тих, хто не мав правдивого уявлення про наміри козацького очільника, і дозволив зманіпулювати власною свідомістю і діями.
Для цього було наказано негайно переобрати під наглядом московських військ нового лояльного московитам гетьмана. Намагаючись якнайшвидше дискредитувати Мазепу, цар у своїх маніфестах широко застосовував брехню. Зокрема, йшлося про те, що гетьман нібито запровадив деякі нові податки з населення заради власного збагачення. Прагнучи виявити прибічників гетьмана, московити не лише намагалися перехопити ініціативу в тогочасній інформаційній війні, розсилаючи царські маніфести та грамоти на всій території Гетьманщини, а й почали арештовувати всіх, без винятку осіб, яких прямо чи опосередковано можна було притягнути до справи, піддавали їх жорстоким тортурам і допитам. Щоб закріпити свою силову перевагу, московити намагалися максимально поширювати розголос про власні криваві розправи над прихильниками Мазепи на всій території Гетьманщини. Чи не найяскравіше про це могли засвідчити ті, кого було піддано жорстоким знущанням, але не вбито. Збереглося чимало свідчень шведських вояків про звірства московитів. Зокрема, про двох гетьманських козаків, яких прибили на палі і поставили на дорозі на загальний огляд, про кількох полонених, яких відпустили додому, відрубавши їм ліві руки, про колесованих запорожців, про козаків, яким було обрізано вуха та носи, щоб їхній понівечений зовнішній вигляд був страшним нагадуванням іншим про наслідки спротиву московитам. Люди боялися бути звинуваченими в зраді, бути проклятими церквою, боялися допитів і тортур, утримання під вартою невизначений час, заслання до Сибіру, боялися бути фізично вбитими чи замордованими, остерігалися вбивства дітей, покарання родичів, боялися знищення власного житла та господарства. Реальної причини для будь-якого з названих видів покарань могло взагалі не бути. Натомість приводом могли стати звинувачування в підтримці Мазепи та його намірів чи опір московським військам. Оскільки систематичні залякування та покарання українців як елемент державної політики Московії тривали ще довгий час, навіть після закінчення війни в тисяча сімсот двадцять першому році, страх, у якому українське населення перманентно перебувало, мав свої наслідки. У такий спосіб московський уряд повністю досяг результатів зі своєї політики залякування. Бо по закінченні війни Петро Перший оголосив перетворення Московії на Російську імперію, себе проголосив імператором, українські землі вже за кілька десятків років були повністю інкорпоровані до складу Росії як провінції, а вільне населення перетворили на кріпаків. Друзі, кожен ваш донат – це удар по стінах брехні, які десятиліттями будували навколо правди про українську історію. Ми готуємо відео, які розповідають те, про що замовчували десятиліттями. Надсилайте свої донати на банку Монобанк у посиланні під відео і долучайтеся до нашої спільноти правди.